Любі друзі, вийшов подивитися, як себе почувають наші диньки. Це ми пізніше їх садили, але вже ось бачите, ось вже маленька, велика. І ось всередині вже є зав'язки. І дуже гарні. Диньки в'яжуться, по поводу кавунів поки не скажу, вони ще розпускаються. Ось ще маленька є, бачите. Дуже рясно цвітуть у нас волого, земля мокренька, особливо під динями. І оця плантація, вона в'яжеться гарно. Тому очікуємо скуштувати цей сорт. Кому потрібно, скажу, просто зараз не пам'ятаю, що за сорт ми садили. Але казали, дуже гарний. Будемо пробувати в цьому році і вам розкажемо. Дякую за те, що ви проявляєте актив і підписуєтесь. Буду вдячний вашій підписці та репосту, або коли ви ділитеся з іншими. Це дуже просуває контент і допомагає нам у розвитті каналу. Будемо знімати для вас цікаві відео. Дякую за вашу підтримку. І ось у нас знов нахмаряється. Тучки закрили сонечко і очікуємо найближчими днями опади. А яка у вас ситуація? Коли були дощики?